Приїхала сюди з бажанням отримати досвід. Знову таки комунікація з людьми, реалізація проєктів.
Взагалі я йшла на форум, аби дізнатися щось нове і створити нову ініціативу. Я дуже люблю такі заходи.
Здавалося, що буде весело, і так і є.
А зараз у нас молодь досить креативна, вона шарить, що можна зробити. Вона задіяна в різноманітних трендах, TikTok і соціальні мережі. Ми народилися з цим. Я займаюся монтажем відео для просування реклами благодійних організацій, які займаються наразі тим, що допомагають дітям, постраждалим від війни. Той же там якісь фонди Притули, і вони медійні особистості, їм набагато легше знаходити зв'язки, контакти, а про звичайні фундації, про які ніхто взагалі не чув, їм дуже складно.
У студентів час займає саме університет і робота, а в школярів це лише школа, тому вони мають можливість допомагати більше і краще. У школярів є таке відчуття, що вони хочуть бути залученими до чогось. І треба надавати такі можливості, аби діти могли реалізувати себе в якихось таких проєктах.
Ми зробили проєкт про аукціони, щоб допомагати постраждалим під час війни. Зібрати гроші або одежу, або навіть ті самі батончики і передавати людям, які постраждали під час війни.
Їхній політ безмежний, та ще немає якихось, можливо, негативного досвіду зіткнення з суворими реаліями. От, і це насправді дуже класно, тому що, ну, тоді можливі якісь проривні ідеї, перенасичення інформацією, та оце кліпове мислення та оці речі. Тобто у нас часто їх стигматизують і говорять про те, що це негатив, тому що, ну, там, старші люди, їм це не зрозуміло. Але це абсолютно нормально, це їхнє життя, та десь, можливо, це виглядає як не, можливо, не глибоко і не настільки пропрацьовано, але, ну, це нормально.
Я можу сказати з досвіду свого міста, воно досить маленьке, і там волонтерство не є трендом, але коли за це береться молодь, коли вона говорить, що це круто, ходімо, це не просто так провести час і нікуди його витратити, а це дійсно корисно і цікаво. Тому молодь тут може бути дійсно гарним фактором, який буде просувати волонтерство.
Очікування перевершилися, бо вони справді ще більш активні, ніж я уявляв, вони горять цими ідеями. Та дехто прийшов вже з заготовленими ідеями, дехто їх тут формує.
Але те, що кидається в очі, це шалене бажання, аби ці ідеї реалізувалися. І тут ще акцент на тому, що реалізувалися не обов'язково їхніми руками, скажімо так, да, а вони саме горять змінами, да, вони горять тим, що вони хочуть, аби це з'явилося в нашій країні, заточені на те, аби досягти цієї своєї цілі, та не тільки на сьогоднішній івент, а в цілому, типу, там, на наступні роки.
Ну, я, по-перше, дуже вражена тими ідеями, які вони пропонують. Я сюди йшла з своїми очікуваннями. Я знала, що буде активна молодь, там школяри, але ми звикли, що вони будуть щось, може, неординарне придумувати, так, або там нереалістичне, що вони просто хочуть, але не знають, як це зробити, якусь ідею. Але вже послухавши перший такий блок, да, коли вони запропонували ідеї, я зрозуміла, що є команди, які взагалі підготувалися, зробили вже аналіз там кошторису, зробили там переваги, недоліки розрахували. Деякі в нас прийшли просто з ідеєю, і от ці ідеї реалістичні. І це про те, що дійсно ми можемо вже завтра починати шукати фінансування або грантову підтримку, або звертатися до партнерів і пропонувати ці ідеї. Тобто трохи пропрацювати треба їх. Ось тому цей захід дуже важливий, як на мене, і дуже я рада, що саме школяри там з 7 класу залучені, тобто не тільки там випускники, да, там студенти, а саме шкільний такий вік, тому що якраз таки в цей вік формується оця проєктна така діяльність, проєктний менеджмент, щоб вони розуміли, що вони можуть щось робити для своєї громади. Це дуже важливо. Ну, зі своєї точки зору намагалася допомогти команді як ментор, десь направити, десь проговорити, правильний вектор задати роботи.
Я в приємному шоці, тому що я в їхньому віці явно не думав про той рівень задач і не був настільки, не розумів, як до цього можна принаймні щось планувати, навіть до реалізації взагалі не йшлося. Та? От, тому це класно, класно, коли активні люди між собою знайомляться в такому віці. Та? Це означає, що надалі їм буде набагато простіше, уже маючи певне коло знайомств, та далі йти по життю, нести ці ідеї, придумувати якісь інші і таким чином підсилювати наше суспільство.
Все справдилось на 100% і ще зверху, тому що тут неймовірні школярі, які мають свої ідеї, вони вже є активною молоддю, вони вже мають якесь уявлення про свої проєкти і головне, що бажання їх реалізовувати. Неймовірна була організація загалом і залучення менторів з різних організацій, різних спеціалістів дійсно у своїх сферах. І простір неймовірно гарний.
Я познайомилася з неймовірними дівчатами, які навчаються в школі, але вже творять зміни, вже допомагають. І я впевнена, що ми з ними ще не один раз зустрінемось і будемо і далі творити зміни для України. Я познайомилася з прекрасними менторами з різних організацій, дізналась більше і чекаю, що в майбутньому ми ще не раз перестрінемось.
У мене, наприклад, була команда, яка з крутою ідеєю, але вони почали, знаєте, так не впевнені, а які проблеми ми вирішимо, а яких партнерів залучити. Я от допомогла їм сформувати такий як бізнес-план, знаєте, прям ось. А до деяких приходило, вони розуміли вже і пропрацьовували це заздалегідь. Тому дуже рада, що у нас активна молодь така, сучасна молодь. Я точно впевнена, що ми будемо їх залучати. Вже, напевно, ну тут познайомилися, взяли контакти шкільних самоврядувань, тут є представники, вже там взяли контакти, будемо співпрацювати. Вони вже думають про те, про майбутнє, вже хочуть щось впровадити в школі, щось там сучасне зробити. Ну, це не може не тішити, тому я дуже рада, що долучена до цього процесу і думаю, ми будемо далі співпрацювати з ними.
У нас, ну, відверто кажучи, є криза ідей, та? Тому що що може перевершити там проекти минулого року? Та? От і ми не знаємо <laughs> теж. От кілька разів сьогодні чув за різними столами про те, що наші професії, можливо, ще не винайдені. Та? От те, чим ми будемо в житті займатися.
Я знала, що я буду тут робити, і йшла з таким натхненням і бажанням до роботи. Я зустріла тут людей, які надихають мене і які підтримують і можуть підтримати ідею, і готові працювати заради неї.
А люди круті, дуже круті. Я одразу знаходжу з людьми спільний зв'язок, і ми законектилися, <laughs> такий синхрончик остався, і все круто, мені подобається.
Мабуть, класний настрій, багато ідей цікавих і стимул йти далі.